Planetakino. Це щось.
Був собі хлопчик Гарольд. І все, що він малював своїм магічним олівцем, оживало.
За мною, народ!
Він зростав, і зростала його уява.
Лосю, дикобразко, гайда у реальний світ!
Це так не працює, Гарольде, ти не можеш так просто.
Ого!
О, а що, так можна було?
І якось
Ми ж ідемо за ним, так?
Ні.
вони потрапили до нашого світу.
Усе таке барвисте, стільки привітних людей. Вітаю!
Щезни, смурфику.
Де мої роги? Реальний світ ще прикольніший, ніж я собі уявляв. Стережись!
З вами все гаразд?
Ой, з мене нутрощі витікають.
Я наче лося бачила.
То був я.
О Боже, у вас струс мозку.
Мамо, Гарольд знає магію.
З олівцем можливо все, що завгодно. Спробуй.
Це павукомух.
Дуже креативно. І жахливо, це просто жахливо.
Замкнемось на три оберти.
Знаєте, що вдихнуло у вас життя? Те, з чого створений твій олівець. Наймогутніша, найпотаємніша річ на землі.
Віск?
Політ фантазії. Сам з олівцем ти не впораєшся, він замогутній для тебе. Я тобі допоможу.
Я йому не вірю, він щось задумав.
З олівцем мене ніщо не зупинить.
Лосю, дикобразко, треба придумати, як зупинити його. Оцим.
Нічого кращого не вигадаєш.
Полетіли, злітай!
Гаразд, у мене виходить дедалі краще.
Шоне! Як круто!
Чим ви думали?
О, якщо чесно, я не часто думаю. Точно.